Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Оленя Рудольф». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекій північній країні, де зимові вітри співають свої пісні, а сніг вкриває землю м'яким білим килимом, розташувалося казкове селище Санта-Клауса. Це було чарівне місце, де ельфи майстрували іграшки, олені тренувалися літати, а магія Різдва відчувалася в кожному куточку. Одного холодного зимового вечора, коли зірки яскраво сяяли на небі, в сім'ї оленів народилося маленьке оленятко. Його батьки Донер і Кларіса були одними з найшановніших оленів в команді Санти. Вони з нетерпінням чекали на появу свого синочка. «Поглянь, який він гарний!» – захоплено сказала Кларіса, ніжно облизуючи малюка. Але коли вони уважно подивилися, то помітили щось незвичайне. Носик оленятка був яскраво червоний і світився, як маленький ліхтарик. «А що це?» – здивувався Донер. «Чому його носик світиться?» «Не знаю, але це робить його особливим», – відповіла Кларіса з любов'ю. Донер був трохи стурбований. Він знав, що інші олені можуть неправильно сприйняти таку особливість. «Можливо, краще приховати це, поки він не підросте», – запропонував він. Кларіса погодилась, і вони вирішили допомогти сину носити маленький ковпачок на носику. Маленького оленятка назвали Рудольфом. Він ріс веселим і допитливим. Він мріяв стати таким же, як його батьки, і колись приєднатися до команди Санти. Коли настав час йти до школи для оленят, Рудольф був трохи схвильований, але й радів. Він сподівався знайти там друзів і навчитися всього, що потрібно майбутньому оленю Санти. У перший день в школі він познайомився з іншими оленятами, сильним вогнем, швидким блиском, грайливою Дашею і багатьма іншими. Вони разом тренувалися, вчилися літати і гратися в сніжки. Під час одного з тренувань Рудольф познайомився з милою оленицею на ім'я Кларіс. Так-так, так само, як і його мама. Вона була доброю і завжди підтримувала інших.
Привіт, Рудольфе, ти чудово стрибаєш, сказала вона, усміхаючись. Дякую, Кларіс, ти теж дуже спритна, відповів він, почервонівши. Вони почали більше спілкуватися і стали добрими друзями. Але не всі були такими дружніми. Оленя на ім'я Сміф був заздрісним і любив насміхатися з інших. Одного разу під час змагань ковпачок на носику Рудольфа випадково злетів, і всі побачили його яскраво-червоний носик.
Ха, погляньте на нього, він світиться, як різдвяна гірлянда.
Засміявся він. Інші оленята почали сміятися і дражнитися. Рудольф відчув, як сльози навертаються на очі. Чому ви смієтеся? Втрутилася Кларіс. Це робить його особливим.
Особливим? Він дивний.
Відповів Сміф. Засмучений і принижений, Рудольф утік зі школи. Він не розумів, чому його особливість стала причиною для насмішок. Блукаючи засніженим лісом, Рудольф зустрів маленького ельфа на ім'я Гермі. Гермі сидів під деревом і виглядав так само сумно. Привіт! Ти теж самотній? Сказав Рудольф. Так, мене не розуміють інші ельфи. Я не хочу майструвати іграшки. Мрію стати зубним лікарем, зітхав Гермі. Дивно, мене теж не приймають через мій носик, поділився Рудольф. Знаєш що? Можливо, ми можемо стати друзями і разом знайти своє місце, запропонував Гермі. Гарна ідея, усміхнувся оленятко. Разом вони вирушили в подорож, сподіваючись знайти місце, де їх прийматимуть такими, якими вони є. Під час своїх пригод вони зустріли веселого сніговика, який любив співати і розповідати історії. Він показав їм шлях до острова непотрібних іграшок. На тому острові вони познайомились з іграшками, які були відкинуті дітьми, поїздом з квадратними колесами, пташкою, яка не вміла літати, і багатьма іншими. Вони відчули, що тут їх розуміють. Король острова Місяць пояснив їм, що всі іграшки мріють знайти своїх дітей, які будуть любити їх. Ми допоможемо вам, пообіцяв Рудольф. Але незабаром Рудольф зрозумів, що повинен повернутися додому. Він хвилювався за своїх батьків і Кларіс. Я маю повертатися. Можливо, я зможу змінити думку інших, сказав він Гермі. Я піду з тобою, погодився ельф. Повернувшись до селища, вони дізналися, що їх шукають. Кларіс і батьки Рудольфа вирушили на пошуки і зникли в горах.
О, ні, ми повинні їх знайти, вирішив Рудольф. Вони вирушили в гори і незабаром знайшли Кларіс, яка потрапила в пастку Єтті, величезної білої істоти. Єтті був відомим своєю люттю, але насправді він був самотнім. Рудольф сміливо підійшов до нього. Будь ласка, відпусти моїх друзів,
Чому я повинен? Ніхто не хоче бути зі мною,
відповів Єтті. Ми можемо бути твоїми друзями, якщо ти нас відпустиш, запропонував Гермі. Єтті замислився, а потім погодився. Вони всі разом повернулися до селища. Тим часом у селищі Санта-Клауса готувалися до Різдва. Але раптом настала сильна снігова буря, яка загрожувала зірвати святкову ніч. Санта був стурбований.
Хо-хо-хо! Як же ми зможемо розвести подарунки, якщо нічого не видно через сніг?
Занепокоєно запитав він своїх помічників. Олені теж були стурбовані. Вони не знали, як летіти в таку погоду. Коли Рудольф повернувся, всі здивувалися. Олені, які раніше сміялися з нього, почали розуміти, що були неправі. Рудольфе, твій носик може допомогти нам, вигукнула Кларіс. Санта підійшов до нього.
Рудольфе, ти поведеш нашу упряжку цієї ночі. Твій яскравий носик освітить нам шлях,
запропонував він. Рудольф був схвильований, але і радісний. Звичайно, я з радістю допоможу, відповів він. Тієї ночі Рудольф летів попереду, освітлюючи шлях своїм яскравим носиком. Санчата Санти мчали по небу, розносячи подарунки дітям по всьому світу. Буря більше не була перешкодою.
Хо-хо-хо! Чудова робота, Рудольфе!
Радів Санта. Після успішної ночі вони повернулися додому, де всі вітали Рудольфа як героя. Ти врятував Різдво! Вигукували олені. Сміф підійшов до нього з опущеною головою. Е, пробач мене, Рудольфе, я був неправий, коли сміявся з тебе, сказав він. Я приймаю твоє вибачення, давай будемо друзями, усміхнувся оленятко. Відтоді Рудольф став незамінним членом команди Санти. Його носик завжди освітлював шлях, а серце було сповнене радості і любові. Гермі здійснив свою мрію і став першим ельфом-зубним лікарем, допомагаючи іншим зберігати здорову усмішку. Єтті знайшов друзів і більше не був самотнім. Він допомагав ельфам майструвати іграшки, використовуючи свою силу для добра.
Іграшки з острова непотрібних іграшок знайшли свої домівки, адже Санта розповів дітям про їхні особливості, і вони були раді прийняти їх. Рудольф зрозумів, що бути особливим – це дар, а не недолік. Він навчив інших цінувати унікальність і приймати один одного такими, якими вони є. Головне – це добре серце і бажання допомагати іншим, казав він молодшим оленятам. Кларіс завжди була поруч із ним, і їхня дружба стала ще міцнішою. Санта Клаус був щасливим бачити, як всі жителі селища живуть у мирі та злагоді,
Хо-хо-хо, Різдво – це час чудес і здійснення мрій.
казав він, піднімаючи чашку гарячого шоколаду. І жили вони всі довго і щасливо, даруючи один одному тепло і підтримку. А в небі кожного Різдва діти могли бачити яскраву червону зірку, де Рудольф знову вів санчата Санти, приносячи радість у кожен дім. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.